Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати Соніка. Розмір малюнка двадцять п'ять на двадцять одну клітинку. Отже, розпочинаємо. Беремо чорного кольору фломастер і відраховуємо дванадцять клітинок в праву сторону і гарненько зафарбовуємо. Стараємось не виходити за лінію, для того, щоб наш малюнок був більш гарним та охайним. Далі опускаємось трішки вниз і рахуємо три клітиночки. Зафарбовуємо, піднімаємось трішечки вгору і рахуємо дві клітинки. Далі, згідно схеми, опускаємось вниз, чотири клітинки відрахували і зафарбували, далі три клітинки і ще дві клітинки. Далі рахуємо три клітинки в сторону, дві клітинки вниз і одна клітинка по діагоналі. В ліву сторону відраховуємо спочатку вісім клітинок, гарненько їх зафарбовуємо. І далі відраховуємо ще раз дев'ять клітинок. І теж гарненько зафарбовуємо. Піднімаємось трішки вгору і по діагоналі рахуємо три клітинки. Далі в ліву сторону рахуємо шість клітиночок, зафарбовуємо. І згідно схеми піднімаємось вгору по діагоналі чотири клітинки зафарбовуємо. І в іншу сторону по діагоналі три клітинки. Далі зафарбовуємо три клітинки вгору один раз, трішки опускаємось і знову піднімаємось вгору три клітинки. Зафарбували. Далі, згідно схеми, дві клітинки по діагоналі вниз і дві клітинки просто вниз в стовпчик. Зафарбували один раз і паралельно ще раз. Дві клітинки по діагоналі і дві клітинки вниз. Гарненько зафарбовуємо. Далі чотири клітинки по діагоналі вниз. І згідно схеми опускаємось вниз на чотири клітинки.
Зафарбовуємо. Одна клітинка в сторону. Далі чотири клітинки в сторону. У нас утворюється такий ніби квадрат з чотирьох клітинок. І одна клітинка по діагоналі. Дві клітинки в сторону. І три клітинки вниз. Далі, згідно схеми, одна клітинка в сторону, дві клітинки в сторону і одна клітинка по діагоналі. Знову ж таки, слідкуємо за схемою і зафарбовуємо дві клітинки в сторону. Далі чотири клітинки в сторону рахуємо і зафарбовуємо. І одна клітинка вгору. Піднімаємось вгору на чотири клітинки, в сторону рахуємо три і опускаємось вниз на дві клітинки. Далі внизу відраховуємо дванадцять клітиночок в праву сторону і зафарбовуємо. Стараємось не виходити за лінії, для того, щоб наш малюнок був більш охайним. Далі піднімаємось вгору згідно схеми, дві клітинки по діагоналі, дві клітинки в сторону один раз і ще один раз дві клітинки в сторону. І зафарбовуємо. Тепер, згідно схеми, ви можете поставити відео на паузу, подивитися і спокійно зафарбувати, або ж просто, спостерігаючи за моїми рухами на відео, швиденько все замалювати. Ми обвели очко. І далі беремо іншого кольору фломастер, це у нас червоний, робимо бліки такі невеличкі, дві клітинки обводимо, а все інше зафарбовуємо. Я зробила такі невеличкі бліки на взутті. Ви, якщо маєте бажання, можете цього не робити, просто все гарненько зафарбуєте червоним. Далі беру бежевого кольору фломастер і зафарбовую тіло Соніка. Зафарбувала ручку, животик. І далі, згідно схеми, так як я показую, починаю зафарбовувати обличчя.
Далі зафарбовую три клітинки вгору, одна в сторону, і беру синього кольору фломастер, зафарбовую все інше, що у нас залишилося. Стараюсь гарненько зафарбовувати, не пропускати нічого, щоб не було білих таких ніби п'ятин. Стараюсь не виходити за лінії. Гарненько все зафарбовуємо, і наш Сонік майже готовий. Я вам щиро дякую, що ви додивилися дане відео до кінця. Мені було дуже і дуже приємно. І нагадую, щоб не пропускати мої наступні відео, не забувайте підписуватись, ставити лайки. Мені буде дуже і дуже приємно.